Сьогодні у нас порівняння двох задніх ліхтариків. Один це у нас OnRide Dread, інший це OnRide Stripe. З цього порівняння можна проводити аналогію на будь-який батареєчний та будь-який акумуляторний ліхтарик. Dread у нас на двох AAA батареєчках. OnRide Stripe у нас світить на 10 люменів і акумулятор у нього 90 мАч. Це приблизно 2 години роботи на максимальному рівні потужності і 5 годин на мінімальному. Dread у нас прослужить, звичайно, трошки довше, але тут кожен раз вам треба буде покупати батарейки. А тут у нас один режим яскравості та два красивих режими блимання. Тут у нас три режими яскравості і три режими блимання. Стосовно кріплень, це доволі важлива тема, дуже впливає на ергономіку використання. Тут у нас пластиковий хомутик іде, чесно скажучи, не дуже надійний. Тут у нас іде резиновий хомутик, котрий підійде під будь-яку деталь майже на вашому велосипеді, можна буде закріпити хоч куди. А тут лише хомут та дві проставочки на менший діаметр. Майже всі батареєчні ліхтарики будуть загально менш якісні, менш якісний корпус, ніж усі акумуляторні. Звичайно, не рекомендую заказувати акумулятори з Аліку, тому що там, по-перше, майже завжди старий роз'єм, а по-друге, дуже швидко сідає акумулятор. Цей коштує на 100 гривень, цей 290, тобто в три рази дорожче, але десь за місяць використання такого ви вже зможете купити собі такий за ціну батарейчик. Тому однозначно рекомендую використовувати цей, кажучи про те, що в нього є рівень індикації акумулятора. Можете замовити ці або інші ліхтарики на сайті shatun.in.ua. Також можемо щось продати вам під замовлення.